Вечора, друзі, вас вітає канал Майстерня. У нас поступила нова заявка. От тут у нас така клумбочка, ото де ми тут упражнялися всякими разними приборами, от, на мотоблокуні. І треба ось цю діляночку тут і далі зараз обробити. От, і підписники сказали, що <clears throat> треба спочатку траву викосити як можна нижче туди донизу і тоді вже пробувати всякими культиваторами, ротоваторами, плугами і так далі. Тобто етап номер один. Ось достав стареньку макітку. От їй вже дуже-дуже багато років, але вона виявилась дуже живуча і надійна. Зараз ми неї на мінімум поставимо по висоті. Це все скашуємо з накопителем. От, траву зразу на компост викидаємо. <clears throat> От, ну і пробуємо далі зробити, щоб можна було квітки посадити далі. Ось, власне, скосив. Зараз на самий великий поки що. Зараз переставляю тоді ручечку на саму низьку. Підбираємо траву і щільненько оцей участочок зараз оброблюємо. От. Ну і оце вже стільки трави накосив. Зараз далі підберемо і будемо бачити, що воно. Участочок очищено. От, майже до землі. Я тут ще граблями повигрібав. Ну, веєром. От, зараз оце от будемо пробувати його взрыхлить. От. В взрыхлителі будуть якісь такі інші варіанти, цікаві. Так що зараз попробуємо, куди воно покаже. Друзі, мотоблок дозаправлено, зараз трошки доливши туди. Хай буде там. Треба буде трохи попрацювати. Значить, зараз заводимо і на власних колесах своїм ходом їдемо до участку, щоб не тягнути це все. Що мені, друзі, більш всього подобається в цій конструкції, це те, що вона з полоборота заводиться. Оце, оце дуже якісно, і я вважаю, що це добре. Хоча він два тижні стояв, смик, все готово. Тихенько на першій передачі от, доїхали до цього участка благополучно, без происшествий. От, і зараз отут буде все происходить. Перезування, одівання, і зараз все покажу. Так, шановні, у попередніх серіях було відео про домкратус. В общем, домкратус тепер двохкомпонентний. От, ота зелена штука ставимо сюди назад і Е, жовтою штукою підважуємо і будемо вже виставлятися тоді, замінювати колеса на ротоватори. Бо я так натягався, що я витратив декілька годин, зробив домкратика, зробив підставку, і зараз буде видно, як воно буде вставати. Спочатку зелену штуку сюди. Так, зелену штуку встановлено, вже воно, бачите, не шатається, ліво-право в нього немає, вже воно тримається, і зараз жовтою підйомником сюди під низ будемо виважувати, і щоб воно встало доверху. Власне, вся конструкція, бачите, вже стоїть він на підйомнику. О, тут от знизу. Тут була ще ідея сюди доварити по досі. От, ну тут він під цю чугуняву деталь туди заходить, от. Ніде не шатається, в принципі. От, це ж не, не пригать на ньому. От, це сюди ото, бачите, також от воно. От, тобто він міцно стоїть, колеса поміняти можна. Що зараз і робимо? Ставимо ротоватори. Друзі, як кажуть у нас в Одесі, пара секунд і ви снова на Дерибасовской. От. І отут от буквально хвилину поставив два ротоватора, нічого не шатається, все. Зараз знімаємо, ставимо спочатку жовту деталь знімаємо, потім зелену, і далі буде саме цікаве. Друзі, не треба сміятися, у нас тут трошки експерименту зараз буде. Ідея така. Ротоватори будуть працювати в режимі ґрунтозацепом. А оця штука, яка називається плуг, ззаді буде допомагати оцю е, конструкцію з ротоваторами е, збалансовувати, щоб воно не бігло вперед. Буде працювати як сошник і перевертати, власне, частину землі. І зараз побачимо, як воно буде оце все діяти, як в тому старому анекдоту, а тепер попробуємо з цією всією ерундою взлетіти. Ну що, перший блін комом. Бачите, не витримав плужок, приварений він там був на ля-улю з магазина. От, тобто, тільки воно пробувало трошки туди заглибитися. От, і оця от шовчик, він зразу розійшовся. От так що, бачите, не витримало. Треба буде підварювати. От, ну і угол атаки, мабуть, теж там такий був собі занадто. От, він то пішов заглиблюватися, ротоваторами вистачає сюди потужності.
Якби гребти вперед. От, зацеп є, все, класно. Але плужок не витримав лихої долі, помер на панщині. От такі от справи. Ну, от наш страждалець. Ось порвало отут тут. Я думаю, що може це і неякісна зварка була, може неякісний метал, бачите, ось. Порвало його просто за цей. Ну, плюс я теж з дурі сильний кут туди задав, що воно дуже сильно пішло заглиблюватись. Тут ще треба буде регулювати. От. Ну, побачимо, завтра буду, не хочу вже сьогодні ввечері сварку доставати. Завтра буду підварювати оце все. Виставляти, пробувати. От. Ну, якби експеримент не удався. Пишіть ваші коментарі, будь ласка. Не повторюйте вдома, поки оце я з цим не розберуся, так не робіть. Бо ця штука, бачите, така досить інтенсивна от по силі, тому що рве плуги. От, так що будемо бачити, що далі робити. Поставив подставку, зараз сошку і пробуємо звичайними, на звичайній сошці. Отут от ротоваторами потрошку. Перечепив на стандартний сошник. Сошник цією стороною назад. От, в такому режимі будемо пробувати. Ну, зараз це все откопати. От, тобто, чи він зараз піде вперед-назад, може тут прокрутити треба буде. Тому що, ну, закопався він супер солідно, тяги хватає, він навіть не думав глохнуть. От, порвав плужка. Але добре, що ніде не бахнуло, так що, бачите, я так по чуть-чуть, по чуть-чуть дивлюся, щось там не то йде. О, так що не повторюйте, будь ласка, у цілях вашої безпеки. От це варіант, поки не відпрацюємо. Пишіть коментарі, що я зробив неправильно. От, треба було, я розумію, що виставляти плуг на дуже маленьку глибину. Ну і зараз будемо далі на звичайних ротоваторах. Ротовірували, ротовірували, да не вилаворотовірували. От повториться майже, мабуть, неможливо. Сьогодні не дуже продуктивний день. Ну це так, експериментально. Бачите, скільки он землі напхало туди. От. Зараз це все повиколупую. А тепер увага, дивіться, яка яма. Оце яма, в яку закопалися ротоватори, так що, ну, це ще хорошо все закінчилось. От, то що плужок не витримав, то він би закопався туди по уші. От, так що будьте обережні, будь ласочка, особливо з такими предметами. Ротоватори це вам не цацки-пецьки. Так, не везет, так не везет. Ну що, закапується він по самое не хочу. От, так що Якось воно минулого разу там по траві, по цілині, все воно перло то, що надо. А зараз воно цими всіми лапами туди загрібає. От. Бачите, все, що робить падлюка, оце гребе туди, ротовірує, ротовірує. От. Ну не хочеться же техніку переривати на силу. Можна так і без редуктора остаться, понимаете? Поэтому должно быть какое-то решение. Я так думаю, що можна із оцих раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, чи скільки їх тут, дев'ять, да? Залишити менше. От, йому стільки не треба для цього ґрунту. Можливо, зараз ключик знять. Тут три лапи, і тут три лапи. І тоді йому буде легше це все переварювати. От, а я хотів ще плуга на, на цей назад поцепити. Так воно того плуга порвало туди-сюди. От, як кажуть у нас в Одесі. Бачите? От, так що треба все з умом. Не можна на такий мотоблок чіпляти по цілині от таку от штуку, тому що баланс должен бути. А баланса нема. А чо? А тому що тями нема. А тяма купляється в п'ятницю ввечері на Подолі. Бачите, отако от. В общем, э, да, но надо сначала тяма, а потом уже якісь оці речі. Побіг я за ключами, зараз ще спробую зняти крайні лапи, побачимо. Бачите, що робиться? Сила є, ума не надо, да, і я так роблю, бачите. Я зняв три там, зараз ще отут откопаю, видірну, йому багато, земля розмокла. Ротоватори туди зацепляються дуже хорошо, йдуть в ґрунт. І не можна ламати нові мотоблоку. Так що хорошого понемножку, як мед, так і ложкою. Поэтому отут от зараз будемо знімати е, оці лапи до тих пір, поки е, мотоблоконь буде нормально тягнути. Це ж культиватор, це не мотоблок. На нього не можна стільки чіпляти. От, поэтому потрошку, хорошого потрошку. Ну що, я зняв три лапи з одного боку і три лапи з другого боку. Залишилося ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість лап з кожного. Я думаю, що це ще буде багато. Давайте вангуємо. Я думаю, що багато. Як ви скажете, що буде норм, то буде норм. Зараз заводимо, пробуємо. Окей. Темніє вже, бачите, комари гризуть, то це вже так, експериментально, завтра будемо щось мудрувати. Ну і плуга треба приварити, бо зламав. Що, вже краще стало, вже заривається, но вже може тягнути, по крайней мере, ось сюди воно якось уже хоче дуже заглибитися. Це ще треба регулювати висоту сошки. Зараз ще по дві знімаю, бо багато.
Сира дуже земля, він загрібається і не хочеться мучити техніку. Друзі, потрібна експертна думка. Скажіть, будь ласка, щоб не сильно закапувались ротоватори, як треба ставити сошку? Щоб вона довша була чи коротша, щоб зверху виступала? Напишіть, будь ласка, в коментарях, я вам буду дуже вдячний. От, порадьте, як ви робите, тому що, бачите, я зовсім нова людина в цій галузі. От. Експериментую, пробую. От зараз познімав, там пооставляв по чотири штуки, зараз будемо заводити, пробувати.
То обчистив його.
Що?
Обчистив.
Кого?
Почистив.
Ні.
Роза моя.
А я не те. Отакого вона грає.
Я ж ото там хотіла прополоти ті лютики, куди ти тільки що тапком вліз.
Які лютики? Які лютики?
Ось дивись, один кущ, а там...
То бур'ян. Мене предупредили про розу, про лютики ніхто не сказав.
Ну чого ти туди лізеш? То моя клумба вже, там уже, понімаєш, все росте.
Хорошо.
А ти отут тут.
Понятно. А я культивітор. Культивірую. Ну і ось, друзі, вже майже десята година, зараз монтується це відео. От я думаю, що сюжет получився із серії «Не повторюйте дома». Я думаю, що вам цікаво було дивитися. А всім бажаю гарного вечора, міцного здоров'я. До зустрічі на каналі. Всім до побачення. Дякую за перегляд.